Подписчики, всім здорово! Ви на каналі Artembys. Сьогодні я вам розкажу, як в Spec Forces Group 2 можна підключитись з друзями грати взагалі на підключалку цієї гри. Дивіться, ви натискаєте, наприклад, любий режим, бомба, ну, щоб закладувати. Наприклад, я вибираю спецназ. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Треба мені ще та господи! Мені з телефону треба списати IP сервера. Яке IP? Давайте покажу, що це таке. Під цим автоматом, де оця рука от намальована, то тут є написане IP сервера, щоб підключитись. І тут IP 192 точка 168 168 точка 1 і точка 4. І отут дві крапочки і 4 семірки. Я от, наприклад, зараз вписав це і, наприклад, я нажав додатися в гру. Зачекайте, вибачте, в мене з телефоном проблеми невеличкі. Невеличкі в мене проблемки. Невеличкі проблемки. Я не можу з телефону підключитись. А, господи! Господи, що ж я не робив? Я ж не то хотів вам показати. Зачекайте, зараз треба точку доступу в телефоні включити, щоб планшет підключити до неї. Треба подивитися, чи підключив я точку доступу до телефона. Так, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Вот, Redmi 9A і все. Це ми все зробили, це ми все зробили, це ми все зробили. І дивіться, наприклад, ці заходять мультиплеєр. Так, в мене чомусь реклама тут. От, дивіться, наприклад.
О, господи! А! Господи, я все підряд путаю. Що це вже таке зі мною стається? Я, значить, нажимаю режим якийсь і заходжу. Я хочу за спецназ грати. Подивлюсь на телефоні, яке IP серверу. І це IP має підійти. Я зараз маю якось підключитись. Чи я взагалі не те IP подивився? Зачекайте, друзі, зачекайте. Чомусь я не можу підключитись. Чомусь я не можу підключитись. Треба продивитися все IP. 192.168.209. Ага. Ага, друзі, вже помилочку невеличку знайшов. Ага. Так. Ага. Угу. Угу. Я вписую це IP. 230. Ага, вже йде так. Так, так, так. Це ми зараз вписали таке. Та господи, що ж це таке? 209 точка 230. Має десь так бути. Так. Вот. Я, наприклад, за терористів вибираю грати. І все, друзі, я вже під'єднався до свого персонажа. І зараз з планшета ви бачите такий, ну, як наблюдатель, такий спеціальний наблюдатель. Зараз я можу знову змінити. Так. От, все. Давайте я зараз прийду до цього персонажа.
Ні, я забув трошки. Я забув взяти ніж, щоб мене. І от, я іду, зараз я з телефону прийду. Вот. Вот, це. Ой, теж ніж треба взяти. От, зараз це. Та ну, господи! Господи! Господи, що це таке вже? Що це вже таке? Треба не дуже близько підходити. Зараз я вже точно не провалюсь. От, дивіться, це от я. Це от мій аккаунт з телефону. Вот. Я от підходжу, відходжу, підходжу, відходжу. Якщо вам дуже. Забув сказати, ваш друг або хтось іще має підключитись через Wi-Fi до точки доступу. І якщо вам сподобалась ця серія, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення, люди!